Вітаю! А давайте подумаємо, чи схоже управління бізнесом на вивчення нової мови? Бо здається, що так. І, мабуть, найважливіший її діалект – це мова витрат. Розуміти її – це не просто про бухгалтерію. Ні, це ключ до прийняття розумних і, що головне, прибуткових рішень. І сьогодні ми цю мову розшифруємо разом. Почнімо з чогось на перший погляд простого. От скільки насправді коштує одна чашка кави? Здається, все ж очевидно – кава, молоко, стаканчик. Але насправді відповідь набагато-набагато складніша. І саме ця чашка кави стане сьогодні нашим провідником у світі класифікації витрат.
Щоб знайти справжню вартість, нам потрібно розкласти на полички абсолютно всі витрати, які пішли на створення цієї кави. І це, власне, перший крок до розуміння того, що ж коїться за лаштунками будь-якого бізнесу, від маленької кав'ярні до величезної корпорації.
І ось вона, ключова ідея на сьогодні. Класифікація витрат – це зовсім не якась нудна вправа для бухгалтерів. Це, насправді, надпотужний інструмент, який допомагає бачити повну картину і керувати бізнесом набагато ефективніше. Це ніби отримати такий собі рентгенівський зір для фінансів.
Гаразд, поїхали. Перша велика класифікація. Уявімо, що всі наші витрати треба розділити на дві великі купи. В одну ми кладемо все, що можна безпосередньо прив'язати до однієї єдиної чашки кави, а в іншу – все решта, що просто забезпечує роботу закладу в цілому.
Так от, у чому ж різниця? Прямі витрати – це ті, які ми можемо точно відстежити аж до нашої чашки кави, а непрямі, їх ще називають накладними, це такі загальні витрати, що підтримують роботу всього бізнесу, і їх доводиться якось розподіляти на всю продукцію. Вся суть у протиставленні – відстежити чи розподілити.
І наш приклад з кавою це просто чудово ілюструє. Дивіться, кавові зерна, молоко, стаканчик – все це можна порахувати на одну конкретну порцію. Це прямі витрати. А от оренда, а зарплата баристи, електроенергія – це вже не прямі, бо вони забезпечують роботу всієї кав'ярні. До речі, сюди ж входить і амортизація обладнання, тобто поступове списання вартості дорогої кавомашини на витрати, оскільки вона з часом зношується.
Добре, з цим розібралися. Рухаємось до наступної важливої пари. Тепер погляньмо на витрати під іншим кутом. А як вони поводяться, коли бізнес росте чи, навпаки, зменшується? Що відбувається, коли ми продаємо 10 чашок кави замість однієї? Або, скажімо, 1000?
Ось і відповідь. Змінні витрати ростуть разом із продажами. Чим більше кави продаємо, тим більше грошей йде на зерна та стаканчики. Все просто. А постійні витрати, вони як скеля. Залишаються незмінними, незалежно від того, чи продали ми сьогодні одну чашку чи 500. Звісно, бувають і проміжні варіанти, але сьогодні ми зосередимося на цих двох ключових полюсах.
Давайте знову застосуємо це до нашої кав'ярні. Паперові стаканчики – це ж класичний приклад змінних витрат. А от орендна плата – це витрата постійна. Власнику приміщення абсолютно байдуже, скільки кави продано, рахунок за оренду прийде той самий. Те ж саме стосується зарплати менеджера чи страховки.
Погляньмо на цю діаграму. Вона ідеально показує, як це працює. Бачите? З кожною новою сотнею проданих чашок загальна сума змінних витрат зростає. Це пряма залежність: більше продукції, відповідно, більше й витрат.
А тепер повний контраст. Постійні витрати, як от оренда, залишаються на одному рівні. 100 чашок, 500 чи 1000 – сума в рахунку не змінюється. І розуміння цього балансу між змінними та постійними витратами є критично важливим для правильного ціноутворення.
Тепер зануримося ще трохи глибше. Поділ на прямі, непрямі та змінні й постійні – це, звісно, основа. Але для точного управління важливо розуміти структуру самої витрати. Деякі з них прості, як один інгредієнт, а інші – це такий собі коктейль з різних витрат, і їх треба вміти розшифровувати. Так, у чому тут суть? Прості витрати – це, скажімо так, атоми наших фінансів. Наприклад, вартість кілограма кавових зерен або зарплати одного працівника. А комплексні витрати – це вже молекули, що складаються з кількох таких атомів. Наприклад, загальновиробничі витрати, які ми зараз і розберемо.
І ось як ця молекула виглядає на практиці. Поняття загальновиробничі витрати – це не просто якась одна цифра у звіті. Ні, це сума зарплат персоналу, вартість допоміжних матеріалів, та сама амортизація і комунальні послуги. Розуміння цієї структури дозволяє побачити, де можна щось оптимізувати, не чіпаючи при цьому якість самого продукту.
Отже, ми розклали витрати на атоми і молекули, зрозуміли, як вони реагують на зміни обсягів. І навіщо все це? А для того, щоб перейти від простого обліку до стратегічного управління. Давайте подивимось, як ці знання перетворюються на реальні гроші та розумні рішення.
Саме так, це головне питання. Навіщо ми витрачали час, розкладаючи все по поличках? А тому, що саме це дає нам змогу приймати обґрунтовані стратегічні рішення, а не діяти наосліп. І тут з'являється ще одна важлива пара понять – витрати на продукцію та витрати періоду. Витрати на продукцію, як от вартість зерен, ніби сидять у вартості товару на складі і стають витратою лише в момент продажу. А от витрати періоду, наприклад, зарплата директора чи реклама, списуються одразу, в тому місяці, коли виникли. Це ключова відмінність для правильного фінансового звіту.
І ось ми дісталися, так би мовити, вершини – релевантні витрати. Коли треба прийняти рішення, наприклад, купувати нове обладнання чи ні, ми маємо дивитися лише на ті витрати, які зміняться внаслідок цього рішення. Усе інше – це просто шум. І тут варто пам'ятати ще й про альтернативні витрати, тобто упущену вигоду від найкращого варіанту, від якого довелося відмовитися.
Встановлення ціни, рішення про аутсорсинг, розрахунок точки беззбитковості – кожне з цих критично важливих бізнес-рішень стає набагато простішим і зрозумілішим. Наприклад, IT-компанія вирішує розробляти власний софт, що означає високі постійні витрати на команду, чи платити за підписку, а це вже змінні витрати. Розуміння структури витрат миттєво підказує правильний шлях. Це і є та сама суперсила.
Отже, головний висновок такий. Навчившись говорити мовою витрат, ми отримуємо можливість будувати набагато ефективнішу бізнес-стратегію. Це перехід від простого підрахунку грошей до їх глибокого розуміння і контролю. І наостанок питання на подумати. Наступного разу, купуючи щось від ранкової кави до нового смартфона, спробуйте уявити, які прямі, непрямі, змінні та постійні витрати ховаються в його ціні. Можна здивуватися, наскільки складний світ ховається за простим цінником.